Всім привіт! Не знаю, як ви, але я обожнюю динозаврів. Думка про те, що такі жахливо великі істоти бродили нашою землею мільйони років до того, як з'явилась перша сучасна людина, просто вражають мій мозок. Що в дитинстві, що зараз, я не перестаю перечитувати енциклопедії про жахливих ящерів, а також шукати різні реконструкції і красиві арти в інтернеті. Звісно, динозаври стали вже справжнім культурним феноменом, тому вони часто зустрічаються у фільмах та іграх, і якщо з першим все зрозуміло, Спілберг бог, то з відеоіграми не все так однозначно. Звісно, у нас є тайтли, присвячені серії юрського періоду по типу «Побудуй свій парк динозаврів», така собі версія Sims для хлопчиків. Є також проекти, де динозаври повстають в ролі хижаків-вбивць, і ви, граючи за людину, повинні від них відбиватись. Не розумію, як може бути весело вбивати динозаврів. Є, звісно, мобільний геймінг, але від нього трохи смердить фекаліями брахіозавра, тому трогати його не будемо. Ну і зрозуміло, що найкрутіша гра про динозаврів — це, безперечно, ось ця нестаріюча класика. Пишіть в коментарях, який у вас максимальний рекорд. Але мені, як дінофану, хочеться саме пограти за динозаврів. Так би мовити, опинитися в шкурі алозавра або карнотавра, полювати і виживати як справжня рептилія того часу. І знаєте що? Така гра існує! The Isle.
Perfect English.
Що ж, відкриваємо гру, на це уваги не звертайте, нажимаємо грати, і нам потрібно знайти сервак. Добре, що вибір тут не маленький, хоча 90% серверів — це китайські сервера. Для чого китайцям так багато серверів, я, чесно кажучи, не знаю. Добре, обираємо якийсь нам до вподоби. Azura 8 No Rules All Dinosaurs. Кількість гравців мене повністю влаштовує, тому сміливо підключаємось. В меню нам на вибір дають два класи – динозаври і люди. На людей не дивіться, гра The Isle знаходиться в ранньому доступі вже 7 років, тому не переживайте, людей сюди ніколи не добавлять. А ось за динозавриків можна побігати. Звісно, у гри є два рівня складності: Easy Mode, тому що травоїдні взагалі ні над чим не паряться, і Hard Mode для справжніх чоловіків, коли ти сам повинен розшукувати собі здобич і боротись за своє виживання. Вибір очевидний. Такс, ми можемо поганяти за алозавра, карнотавра, цератозавра, дилофозавра, гіганотозавра, зухоміма, тиранозавра і ютораптора. Фух. Якщо ви не знаєте ні одного з цих динозаврів, не хвилюйтесь, тиранозавр — це завжди найкращий вибір, оскільки він більш-менш відомий, а ще в цій грі він просто імба. Найбільше хітпойнтів і страшенний damage. Не забуваємо вибрати красиве забарвлення, і ось тепер вже точно розпочинаємо.
Якось не так я уявляв собі гру. Коротше, зараз просто ніч, треба класнути англійську клавішу N, щоб увімкнути нічний зір. Ось так вже краще. А ти тільки поглянь на нього, який красень! Ну що, побігли? Тут, певно, варто пояснити, які правила гри. В правому нижньому кутку знаходяться три індикатора. Цей показує, скільки у вас запас витривалості для бігу, це запас їжі, а це, відповідно, запас води. І якщо один із цих двох показників досягне нуля, то вашому динозаврику буде ой як боляче, він навіть може померти. Тому наша головна ціль – це тупо вижити. Будемо мучити інших динозаврів, щоб не померти з голоду, а також шукати водойми, річки, озерцята, аби добряче напитись. Зараз ми йдемо, я навіть не знаю, куди ми йдемо, карти нема, бо реалізм, тому просто наосліп крокуємо вперед. А, до речі, забув сказати, що починаєте ви гру з неповнолітньої особи тиранозавра. Тобто до царя динозаврів дорослого тирекса вам ще потрібно буде дорости. Для цього в грі повинно пройти пару реальних годин. А поки мій діно-підліток важить всього-навсього 260 кг, ну хоча б швидкість 36 км за годину достатня для втечі. Що ж, зараз мені б перечекати цю ніч і зрозуміти, де я власне знаходжусь. Опа, водичка. Можна попити і навіть трохи поплавати. А саме головне, маю хоч якийсь орієнтир. Зазвичай біля джерел питної води можна зустріти інших гравців, тобто інших динозаврів. Я знаю, я маленький, але жерти то хочеться. Як виявилось, це було якесь озеро, а до нього впадала річка, тому я обрав рухатись в напрямку течії цієї річки. Пройшло ще не так багато часу, а вже настав ранок. Дощити, правда, не перестало, але то вже дрібниці, я тепер можу все нормально бачити. І так, динозаврик у нас реально вийшов красивим. Але де моя їжа? У мене скоро шлуночок закінчиться. Крім реальних гравців, щоб не померти з голоду, в грі ще спавняться боти. Такі собі маленькі трицератопси, можливо, якісь їхні родичі, я чесно кажучи не знаю. Фішка в тому, що спавняться вони нерідко, але наскільки ж важко їх знайти. Ти постійно чуєш їхній крик, але їх ніде не видно, тому полювання на ботів – це справжнє шоу-інтуїція. І поки мені чомусь не дуже везе, я ще якось впав з уступа на березі річки і зламав собі ногу. Мда, мисливець з мене кепський. Холодно, голодно, ще й нога болить. Ну хоча б атмосферна музика грає. І ось мій тиранозавр знову здоровенький, але їжі все рівно ніц. Невже мене всі так бояться? Ану виходіть, молодий організм потребує енергії, білків, вітамінів і того всього. Від голоду мого тирекса вже й ХП почалось зменшуватись, про це свідчать плями крові навколо екрану. І коли крові стане занадто багато, то смерть. Так, головне не втрачати надії. Як вчила мене мати тиранозавриха, завжди йди до кінця.
Ух ти, а це що таке? Якийсь маленький овіраптор? Ходи-но сюди. Смакота, ща відрегенюсь і може ще когось знайду, бо звуки інших діно я прекрасно чую. Ось він! Пухленький травоїд. <laughs> Хе-хе, думав, я тебе не знайду, я же Альфа Кілер 228. Тут прийшов час заюзати свою секретну зброю – супернюх, за допомогою якого можна знайти свіжі сліди чужих динозаврів. А ще цей нюх працює як компас. Коротше, реально корисна штука. Пару разів його вкусив і через хвилину товариш сам відкинувся через кровотечу. Я так само відкинувся б, якби не поїв. Звісно, не забуваємо поповнити запаси води, а залишки м'яса можна приберегти собі на потім. Головне запам'ятати, де лежить тіло. Нічого собі, оце поперло. Годину шляєшся без м'яса, а потім хоп, і обід сам до тебе заходить. Тут головне правильно підкрадуватись. Кусь-кусь. Що ж, їжі в нас достатньо. Води ціла річка. Можна собі спокійно сісти і відпочивати. Так би мовити, на чилі на розслабоні.
На расслабоне, на чиле.
Ми нікуди не спішимо, спокійно продовжуємо собі рости, вже вечоріє, я ще раз попив, поїв, потім трохи походив, ну так, чисто щоб м'язи розім'яти, ну і чекаємо, власне, ночі. Зараз вам може здатися, що мій тиранозавр кудись зник. Але насправді я просто добряче замаскувався. Я називав цю техніку кущ-невидимка. В такому стані ніхто з ворожих динозаврів мене не помітить. Виходить, я в безпеці, тому можна нічого не робити і чекати на ранок. Прикольно я придумав, га? Хоча з тим, що нічого не робити, я трохи перебільшив, а я знову бляха голодний. Добре, де мої туші трицератопсиків? Цікаво, вони ж були тут. Коротше, я походив і дійшов висновку, що всі мої запаси м'яса пропали. Напевно, тіла зберігаються тільки якийсь певний час в грі, і це дуже сумно. Мда, тепер на дупі сидіти не вийде, потрібно знов шукати собі м'яско. Але знаєте, я виявився дуже фартовим і невдовзі натрапив на слід якогось маленького динозавра. Бац! До столу! То був знову якийсь овіраптор, а може маленький ютараптор, не знаю. Головне, тепер є що жерти. Єдине шкода, що такою маленькою тушкою доповна не наїшся, тому продовжуємо полювати.
Approximately 10 hours later.
Хвилин 20 я бігав навкруги, так нічого і не знайшов. Зате день настав і на цьому спасибі. Поки я знаходжусь в пошуках потенційної їжі, пропоную вам прямо зараз вліпити цьому відео великого пальця вверх, залишити якийсь крутий комент, а також підписатись на мій канал, якщо вам, звісно, подобається ось такий ігровий контент. Завела мене доля в місце, де ще більше річок, між ними смуги острівців, навіть водоспадики є. Та їжі як не було, так і нема до сих пір.
Уху, галімім! Блін, треба його спіймати. Цікаво, чи він мене помітив. Ага, вже побачив. Супер, встиг кусити. Йомою, який він швидкий! Ах, я тепер його точно не знайду. Хоча, якщо використати нюх, сліди є, чудово. Але куди далі йти? Як важко бути хижаком. А той галімім кровоточить, якби я тільки міг його знайти і поганяти трохи. Проблема в тому, що галімім один із найшвидших динозаврів у грі, і, мабуть, він уже занадто далеко, плюс у мене із витривалістю проблемки. Коротше, втратив я його слід, ну що ж, тоді повертаюсь до річки, нап'юсь від горя, так би мовити. Може, по берегу бігають якісь маленькі динозаврики, мені б вистачило одного знайти. Нарешті знайшов якогось дивного малюка, навіть боюсь припустити, що це за вид, але кому це цікаво? Біда, що відновив він мені запасу їжі десь на одну чверть. Ну, робити нічого, сяду собі та хоча б відрегенюсь. І ви не повірите, але мене атакував гравець Ютораптора. Бро, ти серйозно? Не занадто велика здобич для твого зросту. Ось так, на тобі, лежи. Таке мале, а таке борзе. Що за діти пішли? Я в шоці. До речі, я й сам не помітив, як мій тиранозаврик вже підріс. Важить в 5 разів більше, ніж на початку, укус нормальний з'явився, 94% росту. Це вже без 5 хвилин доросла особа. Трохи відпочив і рушив далі. Незабаром почув знайомі звуки і натрапив на двох доісторичних курочок. Небагато, але смачно. І ось цей момент, коли мій тиранозаврик змужнів і став повністю дорослим і сильним. Але рости можна ще й далі, тому це не наша кінцева ціль. Можна бути ще більш сильним і ще більш старим. Все як в реальному житті. Добре, давайте вже краще затестимо нашого Тирекса. Він став значно більшим, але й трохи шумнішим. І, на мій погляд, це невеличкий мінус. Ха, два укуси, бота вже нема. Непогано, непогано. Тепер я розумію, в чому справа. Та моя подорож продовжується. Дозволю ще раз нагадати вам, яка ж бомбезна музика деколи грає на фоні. Кайф. В цілому ця ніч пройшла спокійно, тому відразу переходимо до ранку наступного дня. І, як ви вже здогадались, шлуночок знову пустий. Але нічого, я вийшов на слід травоїдного і джекпот! Два мирних динозавра в одному місті. Зараз, зараз, відновиться витривалість, я вас обох замочу. Ну добре, спочатку того візьму, що справа побіг. Ну де ти, ходи сюди. Та чувак уже відкинувся. Смачненько, але хочеться ще. Де там був твій другий товариш? Кусь-кусь?
Ех, як же добре бути великим тиранозавром. Люба здобич тобі на один зуб. Попиваючи водички, я помітив, що на другому березі річки є чисто природній підйом наверх пагорба. І мені дуже стало цікаво, що ж там, долина якась чи гори? Час про це дізнатись. Переплив річку, я почав підніматись. По дорозі ще трохи перекусив, набрався сил, а взагалі, піднімаючись на якісь вершини, головне не впасти.
Пасти.
А то, як ви пам'ятаєте, можна ногу зламати або взагалі померти. Тому потрібно бути дуже обережним. Але який тут відкривається вид? Ну красота ж! Щось стало хмарнося і сонце вже заходить. Добре, що вдалося швидко знайти здобич, причому по традиції ні одну, а дві штуки. Чи мені це так везе, чи гра спеціально підсовує відразу двох, щоб я наївся? Не розумію. Почав капати дощ. Я вирішив трохи поповнити запаси води, тому спустився далі вниз до якогось потічка. Але із-за дощу загубив шлях до трупиків. Хоча, можливо, вони просто вже зареспавнились і пропали, не знаю. Ну, разом з тим, відпочину трохи, 86% росту, вже й небагато залишилось. Треба буде подумати, куди далі йти. О, хавка! В якій же ти стороні, друже? Внизу? Ну давай спробуємо спуститись. Ой, щось мені це не подобається. Бля!